Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
Ярослав Гашек «Безкорисливість дружби». Коли домовласникові Турному сповістили, що його давній друг Плетанек з'явився у Празі і уже в п'ятьох знайомих позичив по двадцять крон, Турний стрімголов помчав додому, аби належно приготуватися до зустрічі. Засапавшись, він вбіг до помешкання і насамперед замкнув кімнати. Потім зійшов до воротаря, попросив у нього старий цибух від люльки і збігав до тютюнової крамнички по мундштук. Там таки він роздобув і шматочок пемзи, обкурив його над полум'ям і добряче натер ним люльку, щоб та видавалася якомога бруднішою. Поміркувавши, він надломив мундштук, обгорнув його папірцем і перев'язав мотузкою. Тепер люлька мала такий вигляд, наче її витягли з помийниці. Турний квапливо позбирав і викинув усі сигарні недопалки, а коробку з сигарами виставив за вікно. Натягши старий костюм, у якому він увітку порався в квітнику, Турний заховав до шафи своє пристойне вбрання. Гаманець він кинув на стіл, залишивши в ньому дріб'язок, що найбільше крону. На дощечці біля чорного ходу він написав крейдою: «Винен вугляреві два крер сорок п'ять геллерів, різникові дванадцять крер п'ятдесят геллерів, за газ двадцять чотири геллери». Скінчивши з цим, він знову зійшов до швейцарської попередити, що незабаром до нього навідається один чоловік, тож аби не казали «пан удома», хай його називають просто пан Турний, і, в разі чого, скажуть, що він давно вже не домовласник. Піднявшись знову до себе, він спинився в кухні і з полегшенням зітхнув. Потім побіжно оглянув усі приготування і лишився задоволений. Тепер хай приходить цей плетанек. І той прийшов. Ввалився до кухні похмурий, зі страдницьким виразом на обличчі, і Турний тієї ж миті помітив свіжу латку в нього на лікті. Тканина трохи відпоролася, і під латкою видніло цілісіньке чудове сукно. «Бачу, ти процвітаєш?» – запитав плетанек. «Давненько ми не бачилися, ти став домовласником, а в мене, коли можна так висловитись, життя вп'ялося своїми пазурами». Турний кахикнув. «Процвітаю? Я вже більше не процвітаю, дім продано». Плетанек присміхнувся. Що ж, це, можливо, й на краще, а от мені не таланить, доведеться перебиратися до Праги. Власне, мій багаж уже в дорозі, а на переїзд треба триста крон, як то кажуть, біда не ходить одна. Стільки лиха, стільки невдач і не повіриш. Час пускати в хід люльку, подумав Турний. Т, ти люлька? Вжахнувся плетанек, побачивши моторошне знаряддя. Та ж у тебе був чудовий цибух? Був, справді був, жалібно зітхнув Турний. Тільки тієї люльки вже й слід прохолов, довелося продати. Так, друже, часи змінилися. Тепер мені не по кишені навіть пристойний мундштук. У тебе часом не знайдеться тютюнцю?
Плетанек знову понуро всміхнувся. У мене тютюн? Звідки? Я не курив уже цілу вічність. За що все це, о Господи? Де я знайду гроші? Де, я питаю? Я б дав тобі закурити, друже, провадив далі свою гру з люлькою Турний. Та вже надто кепська в мене люлька, ніяк не зберу грошей на новий мундштук. Підправив ось подекуди, а нагар ніяк не зняти. Поглянь, який бруд, оце вже другий рік, а де, питається, взяти гроші на нову? Он на столі гаманець, зазирни в нього, що ти там побачиш? Сорок п'ять геллерів. І це весь мій статок. Треба прожити на них місяць, два місяці. Який глухий кут, який жахливий глухий кут, скімлив тим часом Плетанек. Хоч стріляйся, якщо не роздобуду сьогодні дванадцять крон, усьому кінець. А з цією сумою можна, либонь, почати нове життя, вдягнути дітей, нагодувати їх. У тебе є діти, звідки? Довга історія. П'ятеро. Шостого мати народила перед смертю, і всі хворіють. Зараз ось старший лежить із наростом у стравоході. Операція коштує сто двадцять крон. А де їх узяти? Як урятувати життя нещасній дитині? Одна надія на друзів, на давніх товаришів, котрі... Стривайно, я закурю, урвав його Турний і заходився нишпорити по кишенях. Вийнявши два недопалки, він розкришив їх і набив люльку. Це з поштамту, пояснив він, я завжди там підбираю, там їх повно, і ще біля німецького театру. Плетанек знову заквилив. У тебе хоч є на це час, а що я, батько шестох дітей, нещастя просто сиплються одне за одним, як за ними вгледіти? Чому ти думаєш, я приїхав до Прави? А тому, що один із моїх хлопчаків ненароком підпалив сусідову стодолу, доводиться платити вісімсот крон. От я й прийшов до тебе, давнього друга. Хвилиночку, схаменувся Турний, я ледь не забув дещо. Він підійшов до дощечки біля дверей і, скосивши оком на гостя, що спостерігав за ним, написав крейдою: «Крамареві за сірники два геллери». Ох-ох, боргів назбиралося скільки.
Коли я тільки з ними розквитаюся. Пролунав стукіт, і до кухні увійшов листоноша з грошовою сумкою. Моє шанування панові домовласнику, виголосив він. Розпишіться, будь ласка, пане Турни. І поки нещасний тремтячою рукою розписувався в отриманні чотириста сімдесят крон чергового дивіденду від маргаринової фабрики в Лібені, листоноша виклав на стіл пачку новеньких асигнацій. Коли він вийшов, Турний тупо подивився на гостя, махнув рукою і простогнав. «Бери звідси скільки хочеш, душогубе!» І заревів, мов білуга.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.